Моя невістка оголосила, що чекає четверту дитину. Але я втомилася виховувати її дітей як своїх власних. У ту ж ніч я зібрала речі і пішла, не озираючись, а вранці вона викликала на мене поліцію. І саме з цього все кардинально змінилося. Підпишіться на канал і перед початком історії напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного вам прослуховування історії. Я бачила Валентину Петрівну Гриценко такою багато років, її рухи спокійні, точні, мов відпрацьовані безліч разів. Її тиша густіша за будь-які слова. Вона жила у своєму невеликому львівському помешканні, ніби всередині невидимого кола обов'язків, з якого давно не могла та й не намагалася вийти. Щоранку вона робила одне й те саме. Розмішувала кашу до однорідності, застібала дрібні ґудзики на дитячих сорочечках, прала речі, що ніколи не встигали висохнути повністю, збирала по підлозі машинки та лялькові черевички, шукала градусники, міряла температуру, витирала носи й ловила маленькі долоньки, що тягнулися до всього, чого не можна. Три діти, жодне з яких не було її власним кровно, але всі вели себе так, ніби вона єдина, хто справді їм потрібен. Не було скандалів, не було драм, був лише тихий, нескінченний рух. О восьмій рівно дзвонила квартира. Дзвінок був короткий, різкий, і Валентина завжди, абсолютно завжди відкривала двері вже втомлена, хоч ранок тільки починався. На порозі стояла Аліна Ковальчук, її невістка, завжди в поспіху, завжди із блиском у погляді, що не залежав ні від настрою, ні від дітей, ні від загальних сімейних обставин. «Валю, тримайте», – говорила вона, мимохідь усміхаючись і підштовхуючи дітей у квартиру. «Сьогодні вони рано прокинулися. Увечері заберу. Добре?» Вона навіть не чекала відповіді. Пальці з манікюром винного кольору уже тягнулися до телефону, а каблуки швидко віддалялися сходовою кліткою. Увечері розтягувалося так, як захотілося Аліні, дев'ята, десята, інколи ближче до ночі. Валентина завжди казала «так», завжди обіцяла, що впорається, завжди ховала під посмішкою глуху втому, яку ніхто не питав і не бачив. Її син Сергій тижнями зникав у дорозі. Рейси між Києвом, Тернополем і Львовом були непередбачувані. Він приїздив лише на день чи два, швидко втомлений, швидко мовчазний. Він торкався рукою русявої голівки старшої дитини і, ніби вибачаючись, говорив: «Мам, я скоро ще поїду, робота є робота».
Валентина кивала йому, як завжди, і вдавала, що вірить у це пояснення. Поступово її невидимий внутрішній конфлікт ріс. Він накопичувався в суглобах, що боліли дедалі сильніше, у колах під очима, які не покривала жодна пудра, в рахунках у шухляді, де суми поволі зменшувалися, у тій важкій правді, що вона стала чимось на кшталт зручного інструмента, без права на паузу, без права на власні бажання. Але тиша так само трималася, аж поки не настав день, коли Аліна прийшла з іншим блиском в очах. Я бачила цей блиск і раніше, він з'являвся в неї завжди, коли вона виношувала нову ідею, здебільшого для себе, а не для сім'ї. Вона зайшла до кімнати, не чекаючи запрошення, подивилася у дзеркало і торкнулася рукою живота, який поки був повністю пласким. «Валюшко, я хотіла сказати», її голос звучав театрально м'яко. «Я вагітна. Ще одна дитина. Уявляєш? Це ж радість!» Вона так мило посміхнулася, ніби повідомляла про виграш у лотерею. Валентина дивилася на неї довше, ніж треба, і я відчув, як всередині неї щось врізається. Не гостро, не болісно, а як холодний камінь, який падає прямісінько на серце. Шість років мовчазної покори, шість років самопожертви, шість років, коли вона стала для всіх незамінною, але не обов'язковою як людина. І тепер ще одна дитина. «Валентино?» Аліна нахилилася, ніби чекаючи захвату. «Ну, ти рада, так?» Валентина тихо вдихнула. А потім сказала те, чого ніколи раніше не дозволяла собі навіть подумати вголос. «Аліно, я не буду доглядати за цією дитиною». Я відчула, як ці слова зависли між ними, спершу невимовно легкі, а потім такі важкі, що навіть підлога здавалася їм опорою. Аліна розширила очі, її губи стиснулися. «Що?» Її голос зірвався. «Ти ж бабуся, як це ти не будеш?» «Так, я бабуся», – тихо сказала Валентина, «але я не зобов'язана віддавати своє життя ще раз. Ти жартуєш?» Аліна спробувала засміятися, але сміх зламався. «Валю, я на тебе розраховую. Це ж, ну це ж природно. Ти ж завжди допомагала». «Допомагала», – повторила Валентина, і я почула в її голосі нову твердість. Але не жила. Аліна ступила крок уперед. «Ти не маєш права так говорити. Сергій працює, я працюю. Хто, якщо не ти?»
«Не я», – відповіла Валентина так рівно, що навіть діти за стіною притихли. «Я більше не можу». Між ними стало неприродно тихо. У цій тиші відкрився весь той роками приховуваний біль, і саме він зробив слова Валентини не жорсткими, а справжніми. Аліна відступила. Її вираз змінився, щось між образою, нерозумінням і роздратуванням. «Я скажу Сергію», – холодно промовила вона. «Він вирішить». «Нехай», – відповіла Валентина. «Я вже вирішила для себе». І саме так, без крику, без сварки, без великих жестів, народився конфлікт, який довго не мав голосу. Вперше за шість років він нарешті вдихнув. На цьому Валентина повільно опустила руки на стіл, ніби готуючись прийняти наслідки свого рішення. А я вже відчувала, як щось у повітрі змінюється. Ледве чутно, ледь помітно, але невідворотно. Я добре пам'ятала той момент, коли слова Валентини, прості, але остаточні, розсікли роками накопичену мовчазну залежність. Після її «ні» у квартирі наче з'явилася невидима тріщина, і через неї нарешті почало проникати те, що стільки часу ховалося під спокоєм, звичкою, втомою. Наступного ранку, рівно о восьмій, коли годинник ще показував початок буденного руху, у двері знову подзвонили. Дзвінок був нетерпеливим, навіть різким. Валентина підійшла до дверей повільно, але з тією ж рішучістю, що й напередодні. Вона знала, хто стоїть за порогом, і знала, чого чекати. Аліна стояла там із трьома дітьми, стиснувши губи в тонку лінію. Діти притискались до її ніг, не розуміючи напруги, але відчуваючи її так само чітко, як і ми з Валентиною. «Відкривай», – сказала Аліна без привітання. «Вони мають бути з тобою. Я не можу сьогодні. У мене манікюр, лікар, зустріч. Я не збираюся все це зривати через твій каприз». Вона спробувала проштовхнути двері ліктем, немов так робила сотні разів. Але цього разу Валентина виставила руку перехресно, твердо перекривши прохід. «Ні, Аліно, сьогодні вони залишаються з тобою». Я бачила, як очі Аліні спалахнули невдоволенням, почуттям образи, роздратуванням і ще чимось, тим, що вона завжди ретельно приховувала, але тепер стримати не змогла. «Ти здуріла?» Її голос став високим. «Це ж твої онуки». У цю мить я відчула, як у Валентини всередині щось здригнулося, але вона не дала цьому вийти назовні. Її голос був спокійним, хоч у грудях усе стискалося. «Вони діти. Вони не повинні бути відповідальні за твої рішення».
Аліна видихнула сердито і підхопила дітей за руки, тягнучи їх назад до ліфта. Вона не сказала більше жодного слова, але в її погляді було достатньо, щоб зрозуміти. Вона так просто не здасться. Після обіду задзвонив телефон. Валентина, побачивши ім'я сина, зупинилася на кілька секунд. Сергій рідко телефонував у такі дні. А якщо телефонував, то це означало, що він чув лише одну версію історії. Вона підняла слухавку. «Мам!» Голос Сергія був напружений. «Що там відбувається? Аліна сказала, що ти вигнала дітей, що ти відмовляєшся їх бачити». Валентина опустилася на стілець, стискаючи телефон обома руками. «Я нікого не виганяла. Я просто сказала, що не можу щодня бути з ними. Мені важко, Сергію. Моє тіло не витримує. Моє життя, його просто немає». У трубці кілька секунд стояла тиша, і я знала, що ця тиша не від роздумів, а від того, що він не знає, як реагувати, бо ніколи не думав про матір, як про людину з власними межами. Нарешті він вимовив: «Але це ж мої діти, твої онуки». Ті слова впали на Валентину так, ніби їх вимовляла не рідна людина, а хтось, хто давно перестав її бачити. «Я знаю», – відповіла вона, – «але я не можу бути єдиною, хто ними займається. Це несправедливо». Сергій знову мовчав. Потім тихо промовив: «Ми поговоримо, коли я повернуся». Цієї розмови Валентина боялася більше, ніж будь-якої сварки, бо це означало, що тепер їй доведеться пояснювати синові речі, які він мав зрозуміти сам давно. Наступні дні стали ще важчими. Аліна почала використовувати дітей. Маленькі обличчя, ще вчора радісні, тепер були змушені нести слова, які не належали їм. Аліна садила їх у коридорі і говорила пошепки, але чітко: «Скажіть бабусі, що вона вас більше не любить. Запитайте її, чому вона вас кидає». І коли я чула дрібні кулачки, що стукали у двері Валентини, мене стискала жорстка безвихідь. «Бабусю!» – кликав найстарший хлопчик. «Це правда? Ти нас більше не любиш?» Валентина відкривала двері лише настільки, щоб бачити їхні очі. «Я люблю вас, мої зайчики, дуже, але сьогодні ви лишаєтесь із мамою. Це її день бути з вами». Діти не розуміли, і ця нерозтлумачена напруга розривала Валентину зсередини. До конфлікту втрутились і треті люди. Одного дня на порозі з'явилася Христина, сестра Аліни, завжди надмірно емоційна, завжди готова підсилити будь-який скандал. «Як ти могла?» – майже кричала вона. «Ти покинула дітей. Ти знаєш, що про тебе тепер говорять?»
Валентина дивилася на неї рівно, без захисту і без агресії. «Я нічого не покидала. Я шість років була всім для цих дітей. Шість років, а тепер мене хочуть використати ще більше». Христина закотила очі. «Це твій обов'язок. Бабуся має допомагати». «Допомагати – так», – відповіла Валентина. «Жити чужим життям – ні». І от, коли здавалося, що тиск більше не може посилюватися, сталася перша офіційна загроза. Одного вечора у двері подзвонили. Валентина відчинила, а за порогом стояли двоє поліцейських. У їхніх руках були планшети, а на обличчях службова серйозність. «До нас надійшла заява», – сказав один із них, – «про можливе залишення дітей без нагляду». За їхніми спинами стояла Аліна. Її усмішка була мало не непомітною, але я побачила її дуже чітко, як символ того, що для неї це лише етап у битві. Валентина підняла голову, зайшла до кімнати та повернулася з двома товстими конвертами і телефоном. Вона поклала все на стіл при поліцейських. Ось повідомлення, де мене шантажують. Ось переписки, де я прошу забрати дітей у дев'ятій вечора, а мені пишуть, що пізніше. Ось чеки з ресторанів і кав'ярень, у яких Аліна була сьогодні, хоча казала, що немає грошей на харчі. І ось головне, діти зараз із батьками, не зі мною. Поліцейські переглянули все мовчки, потім один із них підвів очі. «Вибачте за турботу, пані, ми закриємо заяву». Вони пішли. Аліна – ні. Вона ще секунду стояла в коридорі, дивлячись на Валентину з холодною образою. «Це тільки початок», – прошепотіла вона. Валентина не відповіла. Вона просто закрила двері. І саме в цю хвилину, у цій тиші, я відчула, як правда, прихована роками, нарешті піднялася на поверхню. Ніхто вже не міг робити вигляд, що це сім'я, яка підтримує одне одного. Те, що між ними існувало, було іншим, значно темнішим. І Валентина вперше дозволила собі це побачити. Після того вечора, коли поліція пішла, а двері за Аліною зачинилися, напруга не вщухла. Вона вже не приховувалась у дрібницях, не маскувалась під буденні слова. Вона виступила назовні, гостра, відкрита, безсоромна. Я відчувала її в кожному русі Валентини, у кожному дзвінку, у кожному неспокійному подиху дітей, коли вони випадково зустрічалися з нею на сходах. Все, що раніше тягнулося роками у тиші, тепер виривалося вгору, як щось, чому вже не вистачало простору. Аліні, схоже, було замало просто злитися. Вона хотіла повернути контроль і робила це так, як завжди, тиском, звинуваченнями, емоційними вибухами, які перекладала на плечі інших.
Телефон почав дзвонити без кінця. Двадцять разів на день, інколи більше. Номер Аліні світився так часто, що Валентина мимоволі здригалася щоразу, коли апарат вібрував на столі. «Валю, відповідай!» – кричала Аліна в одне з таких підняттів. «Я погано себе почуваю, ти розумієш? Погано. Хто забере дітей?» Валентина говорила тихіше. «Аліно, ти їхня мати. Ти зруйнувала нашу сім'ю», – різко перебила та. «Через тебе діти кричать, через тебе вони нервують. Ти що, хочеш, щоб я лягла в лікарню? Ти хочеш цього?» Іншим разом. Будь-яка нормальна бабуся допомагає. А ти? Ти думаєш тільки про себе. Після кількох таких дзвінків Валентина почала плакати. Неголосно, навпаки, вкрадливо, тихо, ховаючи сльози в кухонний рушник, щоб ніхто не бачив, навіть сама не чула свого ридання. Але з кожною новою сльозою щось у ній ставало твердішим. Наче під ранами формувалася нова шкіра, не ніжна, а жорсткіша, стійкіша. Та справжнє приниження настало не вдома і не телефоном. Аліна вирішила влаштувати сцену публічно. Це сталося у клініці, де працювала Валентина. Вона лише переступила поріг, як відчула легкий гул голосів, і всі погляди були спрямовані не на реєстратуру, не на чергу, а на кінець коридору. Там сиділа Аліна. Діти у брудних футболках, з розтріпаним волоссям, з розумними очима, які губилися у дорослій маніпуляції. Аліна склала руки так, ніби чекала спасіння. «Ось, дивіться», – підняла вона голос, звертаючись до людей у коридорі. «Бабуся нас покинула, ми не маємо що їсти, діти голодні». Діти, і це було найболючіше, почали кричати: «Бабусю, забери нас, ми хочемо з тобою». Валентина застигла. Її колеги почали перешіптуватися, перелякано розводити руками. Дехто навіть дивився на неї докірливо, ніби вона справді щось скоїла. Її викликав керівник. «Пані Валентино», – він говорив формально, але його погляд ковзав від неї до коридору. «Такі сцени, вони недоречні. Люди в шоці. Це не робить честі нашому закладу». Здавалося, що з Валентини виривають останній шматок гідності. Але саме в цю мить, коли біль досягнув межі, щось у ній зламалося і зміцніло. Вона повернулася до коридору, пройшла повз Аліни, повз погляди, повз вчорашнє приниження, як повз пил. І я вперше побачила її спину рівною, ніби вона більше не дозволить собі горбитись ні під чиїм тиском. Удома її зустріла сусідка, Людмила Миколаївна. Жінка з тих, хто завжди помічає те, про що інші мовчать.
«Валю, я бачила, що вони з тобою роблять», – сказала вона. «Повір, я через таке проходила. Вони використовують нашу любов як валюту, як інструмент. Це не сім'я, це ярмо». Ці слова ніби відкрили клапан усередині Валентини. Вперше вона почула від когось дорослого, що її біль реальний, що він має назву, що він не її сором. Того вечора вона зробила те, про що ніколи раніше не думала. Пішла до банку, попросила виписку за всі роки, сіла вдома за стіл, розклала чеки, перекази, квитанції. Рахувала довго, мовчки, шістсот п'ятдесят тисяч гривень на харчі, одяг, ліки, садки, і все це з її невеликої зарплати. Потім купила диктофон і зібрала всі переписки, всі скріни, всі голосові повідомлення, де її звинувачували, принижували, тиснули, усе складала в окрему теку. І пішла до адвоката Андрія Юрійовича. Він довго слухав, переглядав докази, кивав коротко, чітко, по-справжньому зацікавлено. «Пані Валентино», – сказав він, коли закрив теку, – «ви не маєте жодного юридичного обов'язку доглядати за онуками. Натомість ви є жертвою економічного та емоційного насильства. Ми будемо діяти». У цю мить у Валентини вперше за довгий час з'явилось відчуття, що вона стоїть не сама. Але Аліна не мала наміру здаватись. Перед своєю великою поразкою вона зробила останній хід. Гучний, яскравий, театральний. Саме такий, як вона любила. На дні народження у Надії Іванівни все було підготовлене до ідеального спектаклю. Гості, столи, музика, діти, сміх. І Аліна увійшла саме так, як я очікувала. Сяюча, з надмірно покірною усмішкою, роблячи вигляд невинної мучениці. Вона сама обрала місце для великого викриття. Свято у Надії Іванівни добігало кінця. Тарілки вже складали у стопки, хтось беріг на стіл нову скатертину, діти бігали між стільцями, не розуміючи, що дорослі давно перейшли в інший стан, напружене очікування. Я відчував, як у Валентини всередині щось дозріло. Вона сиділа до цього мовчки, тримаючи на колінах товсту темну папку. Її пальці злегка тремтіли, але не від страху, від рішучості, що запізнилася на роки. І раптом вона підвелася.
«Я хочу сказати», – промовила вона. У кімнаті стало тихо. Так тихо, що чути було, як хтось поставив на стіл келих і не встиг відпустити пальці. Усі повернулися до неї. Аліна, яка щойно сміялася з кимось у кутку, різко замовкла. Валентина поклала папку на стіл і відкрила її. Всередині виписки з банку, чеки, роздруківки повідомлень, фотографії доказів, нотатки адвоката. Вона розклала їх перед присутніми. «Я витратила шістсот п'ятдесят тисяч гривень на дітей Сергія та Аліни», – сказала вона рівно. «Ось підтвердження, ось повідомлення, де мене примушували, ось записи їхніх звинувачень, ось весь той...» Вона зробила паузу. «Весь той жах, який я тягнула шість років». Люди потягнулися до паперів, дехто читав мовчки, дехто шепотів. Я бачив, як змінювалися обличчя від здивування до сумніву, від сумніву до шоку, від шоку до гніву. І вже було запізно для того, що Аліна зробила наступної секунди. Вона засміялася, нервово, занадто голосно. «Ой Боже, Валю, ну навіщо це?» Її голос був штучно легковажний. «Ти перебільшуєш, це просто цифри. Ну скажи їм, що це непорозуміння». Ніхто не відповів, жоден. І Аліна це відчула, побачила, її усмішка зникла. Вона різко піднялася, піднесла руку до живота, згиналася навпіл, як акторка на дешевій сцені. «Ой!» – зойкнула вона, – «мені погано, тиск, хтось викличте швидку». Вона хиталася, тримаючись за стіл. Дехто з гостей здригнувся, але не кинувся до неї. Усі чекали, дивилися, сумнівалися. Саме тоді до неї підійшов Віктор Іванович, досвідчений лікар, строгий, з тими очима, що миттєво бачать правду. «Стій рівно», – сказав він. Вона підкорилася, все ще роблячи вигляд, ніби її хилить на бік. Він узяв її зап'ястя, перевірив пульс, потім притулив тонометр, який хтось миттєво подав. Через кілька секунд він відірвав апарат. Тиск нормальний, пульс нормальний. Вона симулює. У кімнаті запала тиша, яка була гучнішою за будь-який крик. Аліна сіпнулася. «Що? Ти ж ти знову проти мене? Це змова. Вікторе, ти нічого не розумієш, я кажу, мені погано». Але ніхто вже не слухав. Маска впала, ніхто не поспішав її підтримувати. Я побачив, як Сергій повільно опустився на стілець і взяв голову в руки. Він довго мовчав. Коли підняв погляд, у його очах уже не було сумніву. «Це правда?» – запитав він Аліну. «Усе це, те, що мама показала». Аліна відкрила рота, але слова застрягли. Здається, вона вперше в житті не знала, яку брехню обрати. «Сергію, ти Ти не розумієш, це все перекручене». «Відповідай», – перебив він. І вона зламалася саме тоді, коли спробувала втекти, озирнулася, шукаючи когось, хто підтвердить її версію. Але навколо були лише чужі очі, вже не співчутливі. Валентина стояла рівно, не опускала плечей, не ховала погляду. Вперше за багато років вона не відчувала себе маленькою. Це була не помста, це було звільнення. Останній етап. У адвоката офіс Андрія Юрійовича був стриманим і чистим. Всі докази лежали на столі. Виписки, скріни чатів, записи дзвінків, роздруковані фото речей, які Валентина купувала дітям і які Аліна продавала онлайн, лишаючи собі гроші. Коли Аліна зайшла до кабінету, вона була бліда, але ще намагалася тримати позу. Сергій ішов позаду, мов тінь. Андрій Юрійович відкрив папку. «Ми знайшли ще одну деталь», – сказав він. «У пані Аліни є прихований рахунок. Сума – понад мільйон гривень. Незаконно прихована від чоловіка і використана не за призначенням». Аліна сіпнулася, але швидко зібралася. «Це мої гроші», – різко сказала. «Мій бізнес, мої витрати. Ви маєте право не пояснювати мені», – спокійно відповів адвокат. Але пояснювати доведеться суду. Вона зблідла ще більше. Андрій поклав перед нею документ. Тут умови досудового врегулювання. Перше. Повне відшкодування усієї суми, витраченої пані Валентиною. Друге. Письмові вибачення. Третє. Офіційне визнання того, що ви не маєте права вимагати від неї догляду. Четверте. Повна відповідальність у разі повторних дій. Він підсунув ручку. Або підписуєте, або ми йдемо до суду. І там буде все – і рахунок, і продаж речей дітей, і записи, і свідчення лікаря. Аліна тримала ручку довго, її рука тремтіла, не від образи, а від того, що битва закінчилася. Уперше не на її умовах. Вона підписала. І це був кінець. Перемина, яка нарешті відбулася. Минуло кілька місяців. Сергій подав на розлучення. Він зробив це тихо, без сцен, без пояснень. Просто принес документи матері і сказав: «Мам, я втомився жити у брехні». Валентина не тріумфувала. Вона просто сиділа поруч, поклавши долоню на його руку. Своє життя вона відбудовувала поступово, повернулася до малювання. Те, що завжди любила, але на що ніколи не мала часу. Почала лікувати спину, доглядати за собою. А головне, бачила онуків так, як хотіла, у радість, у спокій, у любов, не як працівниця, не як нянька, не як тінь, а як бабуся, яка має право на межі.
Одного дня, сидячи на кухні з акварелями перед собою, вона прошепотіла вголос думку, яка жила в ній давно. Любов без кордонів – це не любов, це зручний ґрунт для насильства. І додала: «Я маю право сказати ні». Це була не перемога, це було повернення себе, кінець.